Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні насправді розгортається в цьому євангельському фрагменті дуже непроста і складна дилема. Це відповідно до закону, чи духовного, релігійного, чи світського, державного, організовувати правильно людську спільноту для того, щоб вона була життєва, щоб вона була діяльна. І, очевидно, ми з вами маємо зараз доступ до різної літератури, ми бачимо, як за допомогою закону, іноді традиції, іноді звичаїв, людина може тоталітарно обмежувати інших, а може створювати досить потужне, об'єднуюче середовище спільнот, країн, які добре об'єднані і досить ефективно дають собі раду у цьому світі. Отже, закон – це, з одного боку, дуже потужний організаційний момент, з іншого боку, він може бути небезпечний і деструктивний. Коли він є небезпечний і деструктивний? Ну, в першу чергу тоді, коли його трактують якісь звичаї, традиції чи законодавчі ініціативи люди, які не дуже дружать з тверезим, раціональним світоглядним аспектом. І коли ці люди стають при владі, коли вони об'єднуються і стягують навколо себе собі подібних, то, без сумніву, закон тоді стає каральною системою, мечем у руках дуже часто неадекватів, які можуть та і нищили в історії мільйони і мільйони людей. Однак, без сумніву, ми маємо розуміти, що є декілька дуже важливих аспектів.
Людські спільноти є такі, що вони мусять мати закон. Інакше буде тотальний хаос і, очевидно, дуже такі непрості моменти. Закон може бути природній, який є Богом вкладений в наші серця. Ми від природи чудово розуміємо багато аспектів і продовження роду, і кривдження інших, і якісь певні насильницькі дії, і багато інших аспектів, які від природи ми усвідомлюємо, як ці, які є вкладені в нас для того, щоб ми могли не просто якось балансувати, а співіснувати. З іншого боку, ніколи немає такої спільноти і таких можливостей, щоб закон відповідав усім. Закон – це завжди дуже важкий компроміс, тому що моє право закінчується там, де починається право іншої людини. І без сумніву, багато з різного роду законних, звичаєвих, традиційних моментів не буде багатьом подобатися. З іншого боку, без нього ніяк. Але є ще один надзвичайно важливий аспект. Це є певна пластичність і динаміка. Бо іноді суспільства йдуть вперед, і вони живуть у дві тисячі двадцять п'ятому році, а якийсь трудовий кодекс, який ми маємо там з шістдесятих, сімдесятих років. І якісь такі інші моменти, яких є безліч. Просто дуже і дуже багато. Це є теж аспект непластичності. Це означає, що ці структури, які, скажімо, за це відповідають, не є професійними, не є адаптивними і не є проактивними, бо можуть множити безліч непотрібних законодавчих ініціатив, які не несуть користі ані для народу, ані для країни, а суто мають внутрішньо закриті меркантильні інтереси. Отже, для того, щоб була твереза законодавча і пластична, і динамічна ситуація, в кінцевому результаті впирається все в патріотизм, професіоналізм, відповідальність і такі дуже високі і гарні слова, без яких жодне суспільство, жодна структура не може професійно діяти і існувати. Що нам це все дає? То ми маємо запитати себе, де ми є в цьому всьому. Якщо ми за щось відповідаємо, які ми є професіонали, відповідальні, які ми є освічені, наскільки ми добре і класно виконуємо це, до чого є покликані, де знаходимося.
Ми бачимо, що ось ці певні аспекти, в які сьогодні потрапляють апостоли, вони і є такі нединамічні, заскорузлі. Бо так виглядає, що особи, які їх контролюють і мають претензії до апостолів і до Ісуса Христа, вони не надто цікавляться справді самим законом. Вони цікавляться, щоб цей закон просто бив і використовують його у свою користь. Це, ці дії, вони є старі, як світ. Без сумніву, що треба усвідомлювати, що законні ініціативи – це щось, що має давати можливість розвиватися людині і має захищати її життя і здоров'я, і якісь певні базові права. І коли апостоли сьогодні йдуть і розтирають своїми руками ці колосся, бо вони є дуже голодні і хочуть хоч якось підкріпитися, то, очевидно, отримують ось ці дуже такі глупі і непотрібні нападки. Але ці люди, які їх роблять, вони просто хочуть зробити закон бичем і використати його для того, щоб подавити іншу особу, щоб зашкодити іншій особі. Всі ці моменти, вони нам показують, наскільки є важливо, щоб в суспільствах розвивалися дії і відповідні протидії. Ми з вами випрацювали дуже багато протидій проти різного роду деструктивних систем, тоталітарних режимів. Ми з вами випрацювали дуже багато моментів, коли ми вміємо бути впертими, незалежними, коли ми вміємо не піддаватися і зберігати свою ідентичність навіть в найсуровіших, найсуворіших обставинах нашого життя. Але нам дуже сильно бракує спільної дії для того, щоб творити таку міжлюдську, законодавчу і таку народну ініціативу, яка зробить нас сильним кулаком у цьому світі, яка буде захищати права кожного віруючого, кожного українця, кожної людини. Бо це є і фундамент, і основа законодавчої ініціативи. І ми зараз з вами живемо в дуже непростий час. Ми зараз з вами живемо в час, коли людина навіть з церковних середовищ, навіть високопоставлені люди, пробують підважити цей закон Божий, який Христос нам дав во ім'я різного роду якихось перекручень, збочень, ненормальностей. Ми з вами живемо в час, коли таке нормальне, здорове і природнє вважається дуже небезпечним.
Ми з вами живемо в час, коли ніби для толерування витворюються якісь різного роду тоталітарні, скажімо, моменти, коли людина не може розібратися в звичайних правах і свободах. Це дуже непростий час. І це означає, що ми маємо якось з Божою допомогою пробувати тверезо дивитися на цей світ. Христос нам в цьому допомагає. Він скориговує моментально тих нападників і каже: ні-ні, закон захищає життя і здоров'я людини. І мої апостоли мають право це зробити, бо дійсно закон дозволяв їм це зробити. Хто був сильно голодний, цей міг так зробити, як вони, потерти збіжжя і з'їсти. І перестаньте цей закон використовувати для того, щоб когось знищити і подавляти. Тобто вже Христос тоді говорить про ці речі, про які ми говоримо кожного дня. Про суспільство, оперте на відповідальності, професійності і законності. Якщо ми цього не будемо досягати, якщо ми не будемо вчитися, це буде складно. Воно має йти від того, що ми з вами вчимося просто переходити на червоне світло світлофора. Воно має йти від того, що ми, водії, маємо бути обережними і з пошаною ставитися одне до одного на дорозі, тому що це несе відповідальність нашу за життя і здоров'я інших людей і своє теж. Ми маємо вчитися бути не просто нервовими десь там на вулиці чи за кермом, а розуміти, що емоції – це емоції, а наслідки, які можуть бути, це трошечки щось інше. І так є на робочому місці, і так є в побуті, і так є кругом. Ми маємо вчитися в законний спосіб відстоювати свою гідність, право на висловлювання, право на віросповідування, право на те, що ми можемо дивитися по-євангельськи і природньо на різного роду процеси і називати речі своїми іменами. Чи в сфері подружній, чи в сфері узалежнень. Бо де є гріх, де є зловживання, там є гріх і зловживання. Бо сучасні суспільства кажуть, ні-ні, то все треба толерувати і не можна речі називати своїми іменами. Людство завжди мало величезні проблеми з тим, що біле називає чорне, а чорне білим. Отакий перекручувач є сатана, він є професіонал в тому всьому. То нам тоді і сатани не треба, коли ми будемо чорне називати білим, а біле чорним.
Тому що правда всілякими способами, вона нищиться. І той, хто говорить правду, сидить, а той, хто є злочинець, займає високі посади і є багатий. Дуже часто так в тому світі є. Чи це не є оця сатанинська філософія? Чи це не є оця чортівня, яку ми так преферуємо десь в щоденності? Недарма є сказано, що ніщо так не звучить неправдоподібно, як чиста правда. Так ми є зманіпульовані через медійний простір і через різного роду посили, які подаються для того, щоб ми думали так, як комусь треба, а не так, як має бути, по-євангельськи здорово, навіть опираючись на звичайну науку, сприймаючи людину в спосіб біологічний і науковий. Сьогодні, коли ми дивимося на ось ці процеси, які відбуваються, ми бачимо, як на них реагує Христос. Ну як, мов, нічого не можна було зробити в суботу, і ця людина терпіла, бо нічого не можна було, ніяких оздоровлень. Тому і питає, каже, що треба робити? Зло дати терпінню в цю суботу, чи можна оздоровити? І відповіді такої логічної, здорової немає. Бо тоді цей закон, він є антилюдський. Христос заставляє думати тих людей, які є поруч. І ми маємо пробувати творити такі закони і такі спільнотні моменти, які будуть нас об'єднувати, робити сильними, робити дійсно великою нацією. Ми є великою нацією, але ще сильнішою. І в плані мілітарному, і в плані, в плані освітньому, і в плані медичному, і в плані, коли держава і ми самі дбаємо про своє життя і здоров'я, коли його не вбиваємо, так і нищимо. Але також є дуже важливо, щоб ми в першу чергу дотримувалися закону Божого, щоб ми не були такими християнами, які кажемо «Господи, Господи», а не робимо, що кажемо. І нехай сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо, де так дуже наочно є показано, як непластичний закон може бути деструктивний, детермінувати людину, шкодити, нищити, нехай воно нас вчить бути справді більш динамічними і розумнішими у цьому напрямку. Слава Ісусу Христу!